Привіт усім! У цьому відео вас чекає рецепт ганашу на білому шоколаді для обтяжки тортика, дуже простому і легкому в приготуванні. Для приготування ганашу на білому шоколаді для обтяжки торту я використовую білий шоколад розтоплений, сметана, вершки і масло. Шоколад я розтопила на водяній бані, вершки я нагріла до 40 градусів і масло. Оце все я зараз з'єдную і пробиваю блендером. Даю трішечки білого кольору. Усе, я це все пробила до однорідної маси. Накриваю харчовою плівочкою і відправляю на стабілізацію в холодильник на 40 хвилин. Так, я обтягую ганашем наш тортик. Ганаш просто супер стабілізувався. Подивіться, яка текстура.
E voi non dovete dire sempre di sì ai cari, chiaro? Pensate con la vostra testa.
No, sì, no, mai, come ti viene in mente?
Così si fa.
Quanto è? È giusto, assolutamente grande uomo.